Так, всім доброго дня, з вами Володимир Дизель, і сьогодні ми знову ж таки знімаємо відеоролик на тему редукторних стартерів, а саме встановлення редукторного стартера на техніку ЮМЗ через ось таку от плиту ПДМ. В даному відео поговоримо про основні плюси і мінуси даного переобладнання і розкажемо, що взагалі можна зробити, щоб покращити запуск вашої техніки, коли ви придбали ось таку вже плиту ПДМ. Так, почнемо з того, що зараз досить багато людей звертаються з такою проблемою. Тобто люди придбали ось таку плиту ПДМ, придбали стартер, і ось такий от період, як зараз, там на вулиці плюс 6, плюс 5, не можуть завести своєї техніки. Вже навіть мова не йде про зимовий період часу. Зараз ми постараємося розказати, в чому причина даної проблеми. Так, почнемо з того. По-перше, що коли люди купляють дане переобладнання, основне, на що потрібно звернути увагу, це ось ця шестерня. Вона повинна крутитися ось так от, без ніякого навантаження, отак от досить легко. Я дуже часто зустрічав, коли ось цей вал, на якому сидить підшипник і шестерня, забитий косо, і шестерня або заклинена взагалі не рухається, або крутиться при дуже великому зусиллі. Це приводить до додаткового навантаження на якор стартера. Це перша причина, на яку це перша така от, ну, можна сказати, причина, на яку потрібно звернути увагу при покупці даного переобладнання. Так, причина номер два – це те, що люди переважно купляють стартера ось такого типу 2,7 кВт, ось такого. Немає значення, чи це Словак, чи це АТЕК, чи це Юбана. Вони практично всі однакові, мають практично однакові показники, тобто свої характеристики. Так, в чому недолік даного стартера? По-перше, даний стартер, як я вже говорив, він призначений для двохциліндрових двигунів, але основним недоліком є те, що він на виході має близько 1500 оборотів, і коли ви його ставите під навантаження, коли тим більше ще закушена ось тут от шестерня, дуже важко крутиться, і плюс тут виходить ще один редуктор, через те, що тут привід йде через дві шестерні, навантаження, правда, на стартер зменшується, але обороти падають близько, ніж ще раз, так, тобто лишається їх дуже мало. І тому така виходить причина, коли просто стартер крутить, але немає ривка, щоб завести вашу техніку. Це ось така от наступна причина, на яку потрібно звернути увагу. Тому, коли ви купляєте ось таку плиту ПДМ, ні в якому разі не купляйте ось такі от стартера 2,7 кВт. Навіть може бути це магнетон, не має значення. Тобто він повинен бути, тобто, сильніший, він має мати крутящий момент під навантаженням більший, ніж ось ці стартера. Тобто ось такі от, наприклад, 3,2 кВт. Зараз ми до нього вернемося. Так, далі.
Також подібна ситуація і з такими стартерами 2,8 кВт. Вони також, можна сказати, несуттєво підвищують, тобто крутящий момент під навантаженням от сам стартер. Тому що даний стартер обороти, правда, мають на виході холостих без навантаження близько 5000, але коли за рахунок збільшеної редукторної шестерні, але коли ви ставите його під навантаженням, виробник лишив практично ті самі кіловати, що попередні моделі, і коли ви ставите на ось таку плиту, обороти практично опускаються до тих самих показників, що даний стартер, оцей 2,7 кВт. Але правда з ним він трошечки кращий за ось цих 2,7, але не суттєво. Тобто я би не став ризикувати і купляти ось такий стартер через таку плиту. Да, його можна ставити, наприклад, там напряму на Т-25, на Т-16, це досить непоганий варіант. Чи навіть ось такий, але через ось таку плиту там дуже багато втрачається обороти. І там потрібні обороти під навантаженням, щоб вони були досить високі, щоб завести вашу техніку. Так, далі. Що я рекомендую? Тут є два варіанти, або просто зняти ось такий от стартер 2,7, якщо він у вас не заводить вашу техніку, або ось такий там 2,8 кВт, і поставити ось такий, наприклад, стартер 3,2. Вони є двох виробників, це є або Магнетони, або Юбана Латвія. В даному випадку це от зараз тут стоїть стартер фірми Магнетон. Він ось не набагато, але трошечки він довший. Ось тут видно, можна подивитися на різницю між 2,7 і 2 і 3,2 якорів. Ось так вони виглядають. Ось це 2,7, ось це 3,2. І різницю в обмотках. Суттєвим плюсом даного стартера є те, що він має високий крутящий момент під навантаженням. Ось так. Тому він буде досить хорошим варіантом на ось таку плиту ПДМ. Тобто, я думаю, кожна людина, навіть якщо у них там трошечки просівша топлена апаратура, буде задоволені даним комплектом. Тільки обов'язкову увагу звертайте при установці даних стартерів на масу. Через те, що переважно, коли в людини стояв пускач, маси між кабіною і рамою, плітьонки такої мідної у них немає. Тому зверніть увагу, що була обов'язкова маса, бо якщо не буде доброї маси, буде погано заводитись ваша техніка. Даний стартер не буде, тобто, добре крутити. Так, це по-перше, що можна зробити, тобто поміняти на ось такий стартер. А друге, що можна зробити, це просто зняти, відкрутити ось ці от дві гайки на 10 і ось тут на 13, витягнути повністю обмотку з якором і встановити, там в попередніх відео я вже знімав, показував, встановити ось такий от якор і обмотку на ось такий от 2,7 і зробити з нього 3,2 стартер. Тоді ви суттєво покращите запуск вашої техніки. Так, у нас воно все є в наявності, тобто я вже попереднє відео показував, як це робиться. Ми даємо повністю корпус, даємо обмотку, якор, кришку, повністю все, воно вартує 1400 гривень. Тобто, щоб зробити з стартера 2,7, зробити 3,2 кВт. Це, тобто, досить суттєво покращить запуск вашої техніки. І ще одна така причина, на яку потрібно звернути увагу, це ось тут стоїть, тут якщо зняти, тобто якор з обмоткою, і тут втягуючому стоїть ось така от вилочка, яка викидає сам бендікс. Коли ви поставите стартер на ось таку плиту ПДМ, вам вже не потрібно, щоб бендікс, тобто, вискакував через те, що у вас стартер буде в постійному зацепленні. Тому досить було б непогано, якби ви зняли ось таку вилочку, через те, що якщо ви її не знімете, от стартер буде викидати бендікс, а буде впиратися ось сюди і не буде куди, не буде місця, щоб йому вилетіти. І можливо дуже часто зустрічається, коли просто згоряє саме втягуюче. Тому знімайте ось такі вилочки, або коли будете купляти в нас стартера, нагадайте нам, що ми вам зняли ось такі вилки з самого втягуючого. Ну і в принципі все. Основним, так, про недоліки ми поговорили. Основним плюсом є це те, що тут досить просто. Тут знімається повністю просто пускач, встановлюється на його місце ось тут на 4 отвори ось така плита ПДМ, до неї прикручується стартер, під'єднуються дроти, ставиться маса і в принципі все добре, все, тобто, має працювати ідеально. Але тільки при умові, якщо стартер має високий крутящий момент під навантаженням. Ось такі ось стартера досить, я б сказав, погано себе показують через ось такі плити. Ну, це хіба що якщо у вас ви користуєтесь тільки в літній період часу, і у вас там ідеальна топлена апаратура, не просівся, нічого, тоді ви можете ставити ось такі стартера. Але я завжди, ну, тобто не рекомендую абсолютно. Це можна ставити тільки суто напряму, Т-25, Т-16 і тому подібне. Все. Так, ну, в принципі, по даному відео все. Тобто, вроді би, всі позиції пройшли, так що зверніть увагу на ось такі от нюанси при покупці даного переобладнання. В нас все завжди є в наявності, можете телефонувати, ми висилаємо весь товар новою поштою наложеним платежом. Всім дякую за увагу, до побачення.